Що робити, якщо ви помітили птаха, який випав із гнізда? Як допомогти та чи варто втручатися в популяцію пернатих? Дізнаємося просто зараз. Мій співрозмовник – орнітолог, директор Інституту природничих та аграрних наук Черкаського національного університету Максим Гаврилюк. Вітаю, пане Максиме. Розкажіть, будь ласка, як почуваються птахи зараз у липні, чи вони вже випустили своє перше потомство?
Справді зараз уже липень і багато птахів встигли навіть вивести потомство, але треба розуміти, що деякі види вони мають лише один виводок протягом року, а деякі можуть мати декілька виводків протягом року. Тому сезон гніздування він надзвичайно розтягнутий. Починається від квітня і завершується там кінцем серпня. Тому проблема збереження птахів, їхнього гніздування, вона цілком актуальна і для цього періоду.
А розкажіть, яких птахів можуть побачити жителі нашого міста, відвідувачі парків, які найпоширеніші види і чи можна побачити гнізда в відкритому доступі?
Ну, якщо це люди, які гуляють в парку, то швидше за все зустрінуться такі види, як дрізд чорний, легко впізнати за таким чорним насиченим забарвленням. Найпоширеніший лісовий птах, який є і тут в парку, це зяблик, синиця велика, декілька видів дятлів. І саме ці птахи, як правило, не тільки їх можна бачити, але вони з різних причин потрапляють у руки людини.
Я бачила в Фейсбуці, зокрема, в Ютубі бачила, що можна онлайн слідкувати за гніздами птахів. Бачила лелеку з Полтавщини, сови на Закарпатті. Ви, як науковець, як ви ставитесь до таких досліджень? І, на вашу думку, чи не заважає таке онлайн-спостереження спокійному життю птахів?
Ну, я як науковець можу сказати, що це величезний прогрес у дослідженні птахів, тому що я можу поділитися власним досвідом, коли я вивчав орлана білохвоста, і мені треба було спостерігати за тим, що відбувається в гнізді. Я будував десь далеко на іншому дереві таку схованку, по темному, по ночі туди залазив і через підзорну трубу здалеку, хитаючись на тому <laughs> дереві, спостерігав, що відбувається в гнізді орланів. А орлани, ну, як і інші хижі птахи, вони дуже добре бачать, і все-таки це впливало на їхню поведінку.
Вони вас помічали?
Ну, не завжди, але інколи помічали. Тому ці камери – це унікальна можливість, якраз не впливаючи на поведінку птахів, спостерігати за їхнім гніздовим життям. Тобто це величезний плюс для науки, ну і крім того, для всіх любителів птахів. Адже от вам, будь-кому із Глядачів не обов'язково йти, заглядати в якийсь кущ, дупло і дивитися, що ж там відбувається, турбувати птахів. Можна лише відкрити онлайн-трансляції і спостерігати за їхнім життям. Тим паче ці камери зараз є біля гнізд і в Америці, і Австралії, і в Європі, тобто в різний час доби ви можете зайти. І денні птахи, і нічні сови є камери, тому в будь-який час можна зайти і у одних яйця, у інших пташенята і спостерігати те, що вам подобається. Для птахів це немає ніякої такої проблеми, тому що науковці, які ставлять, вони враховують особливості, щоб не нашкодити птахам.
Також в соціальних мережах я помітила неодноразово дописи про те, що птахи випадають із гнізд. Таке було і на Черкащині, і в одній з спільнот в Харкові. Ми покажемо це відео. Що робити, якщо ми побачили пташеня, яке випало із гнізда?
Ну, перш за все, тут слід розуміти, що нормальна реакція людини свідома, що хочеться допомогти. Але я завжди закликаю, що перш ніж когось рятувати, треба думати, чи потребує в даному випадку птах такої вашого порятунку. Найчастіше ми зустрічаємо в парку або в місті молодих птахів, які залишили гніздо. Особливість більшості птахів, що пташенята прагнуть вилетіти з гнізда, тому що в гнізді є теж великі шанси, що їх знайдуть якісь хижаки. Розлітаючись із гнізда, вони можуть, на жаль, загинути, але вже це може загинути не одне-два пташеня, а інші виживуть. Тобто це пристосування птахів до виживання. І от такі ще поршки їх називають, які погано літають, вони можуть або стрибати десь на землі, або сидіти на якійсь гілочці. І от найчастіше вони і викликають таке бажання допомогти. В 90% випадків такі пташенята нашої допомоги не потребують. Як я сказав, вони вилетіли, і десь поруч є батьки, які їх періодично підгодовують. І нерідко доводиться чути, а я ж знайшов пташеня, я біля нього простояв півгодини, і ніхто з батьків так і не підлетів. Ну, звичайно, якщо людина стоїть, то дорослі батьки і не прилетять. Тому перша порада – проаналізувати. Якщо птах уже оперений, якщо він може мінімально самостійно пересуватися, не обов'язково літає, це не чіпати.
Як зрозуміти, що птахові потрібна допомога?
Ознаки прості. Якщо у нього не розвинене оперення, тобто він напівголий або голий, значить він потребує вже людського втручання. А стосовно, якщо оперений, то єдине, що варто зробити, можливо, посадити якусь на гілку, на інше підвищення, щоб унеможливити доступ до нього котів та собак.
На вашу думку, це актуальна проблема втручання там домашніх тварин в життя птахів, так?
Надзвичайно.
Ну, ми живемо в місті, і поруч з нами живуть і коти, і собаки. Це наші улюбленці, але ж ми не задумуємося, що особливо коти, вони роблять великий такий внесок у регуляцію чисельності птахів, тому що вони все-таки хижаки. І в місті це серйозна проблема.
Щоб врятувати пташеня від домашніх тварин, чи можна збудувати, наприклад, штучне гніздо, якщо ми не бачимо в полі зору рідного гнізда цього пташеня, і от в штучне гніздо посадити, буде там пташеня жити?
Ні, в цьому немає потреби, тому що птахи, якщо це першок, то батьки їх догодовують певний час, вони його бачать, реагують на його голос, тобто відшукують, де він перемістився, і підгодовують. Робити якесь штучне гніздо абсолютно йому не потрібно.
А якщо впало гніздо рідне?
Впало гніздо, тоді в цьому сенс є. Тому що птахи, вони запам'ятовують місце, де було розташоване саме їхнє гніздо. І, припустимо, воно впало, і вам вдалося врятувати пташенят. В такому випадку є сенс зробити якомога ближче до того місця щось подібне до гнізда, помістити туди пташенят. І описують багато випадків, коли батьки справді вигодовують їх.
Це може бути із якихось підручних матеріалів, так?
Будь-яких. Не треба там збирати гілочки, плести гніздо. Все рівно птахи побачать, що це нове гніздо. Для них головне пташенята.
Так, а чи можна підгодувати пташеня?
Ні, в цьому немає потреби. Знов таки, якщо ви бачите, якщо ви вже стурбовані цим пташеням, поспостерігайте справді, чи підгодовують їх пташенят. Якщо ви його не забираєте собі додому, якщо воно не оперене, наприклад, то підгодовувати його не треба.
Чи є в нас в Черкасах, в Черкаській області організації, які можуть опікуватися птахами?
На жаль, таких організацій немає. І це справді проблема, тому що багато не тільки птахів, інших тварин потрапляють у якісь негаразди, і вони справді потребують нашої допомоги. В західноєвропейських країнах є реабілітаційні центри, які цим опікуються. Ну, щоб нам було зрозуміло, як зараз у нас є центри, які опікуються бездомними собаками, так само вже створені і центри, які займаються реабілітацією тварин. Років 20 тому у нас не було центрів, які тримають собак таких. То я думаю, що скоро ми доростемо до того, що будуть і реабілітаційні центри для диких тварин. Тому сьогодні цим займаються переважно волонтерські організації або просто люди, які не байдужі до цього і які мають певний досвід. Тому, якщо ви хочете допомогти птахові, треба вирішити, наскільки ви готові йому допомагати. Сподіватися, що от ви його зараз заберете, віднесете кудись і там хтось ним буде опікуватися, це, мабуть, було б неправильно.
Якщо людина, яка підібрала пташеня на вулиці, вирішила забрати його додому, що варто робити?
Ну, перш за все, треба усвідомлювати, що ви берете на себе відповідальність. Я захоплююсь такими людьми, які не проходять повз якесь пташеня, яке потребує допомоги. Але треба розуміти, що якщо ви вже проявляєте чуйність і забираєте це пташеня, то перш за все вам ними опікуватися. Що робити в цьому випадку? Адже я говорив, що центрів реабілітації немає. Є неймовірна кількість порад в інтернеті, якими можна скористатися. Як годувати птахів? Коротко це не розкажеш, це залежить від того, який це птах. І якщо ви самі це не можете зробити, то вже шукати волонтерів, але розуміти, що вони волонтери, вони не зобов'язані вам нічим. Тому допоможіть їм з кормами, якось фінансово, щоб вони взяли під опіку вже того птаха, яку ви знайшли.
У вас була така практика вигодовування птахів?
Більше в дитинстві. Зараз я намагаюся не втручатися у природу.
Так а взагалі, що вони їдять? Ну, от так, якщо немає волонтерів близько і треба терміново допомогу надати, чи краще все ж таки звернутися до орнітологів?
Це залежить від виду птахів. Якщо це комахоїдні птахи, їм треба давати комах, їх можна замовити через інтернет. Для більшості птахів більш-менш такий компенсаторний корм – це варене яйце, а все інше це дуже індивідуально.
А як зрозуміти одразу, який це вид птаха? Це потрібно фотографувати і викладати в мережу?
Да, і звернутися до якихось фахівців, тому що це дуже важливо, тому що інколи намагаються там нагодувати хлібом тих, хто його не їсть, або м'ясом птахи, які його не їдять, і так далі. І можна навіть до негативних наслідків це призвести.
В зоопарк треба звертатися?
За своїм профілем зоопарк не повинен цим займатися. Це зовсім інша установа. Інколи, якщо це птахи якісь дуже рідкісні, вони погоджуються взяти під свою опіку, але треба зрозуміти, що вони не в змозі виконати функцію реабілітаційного центру і підібрати всіх пташенят, які цього потребують.
Якщо вдалося пташеня вигодувати, коли вже пора його відпускати на волю?
Чим менше птах перебуває в неволі, тим більше шансів, що він потім легше адаптується до природи.
Чи не буде в такого птаха одомашнених рис, і чи він зможе жити зі своїми одноплемінниками, скажімо так?
Знов таки, залежно від того, скільки птах був у людини. Якщо його взяли маленьким пташеням, у маленьких птахів іде запам'ятовування так званих батьків. І, звичайно, він уже людину буде сприймати як батьків. І такого птаха вже в природу відпускати не можна. Тому треба бути готовим до того, що ви візьмете птаха на багато років, і це буде ваш такий веселий товариш.
А птах може жити так, навіть дикий.
Звичайно, може, будь-який птах може жити в неволі, йому можна створити необхідні умови, але це потребує клопоту.
Що ж, я вам дякую за роз'яснення і за розмову. Сподіваюся, що екологічна освіта черкащан і наших глядачів буде на щабель вищою завдяки вашим знанням. Спасибі і всього найкращого.
Дякую за спілкування.